Люди добрі, а я маю до вас питання. А скажіть ну мені, а що сталося з ринком? З ринком сонячної енергетики, інверторів, зокрема, продажу серед інсталяторів і так далі. Це що, Червоний океан уже все? Історія наступна. Вчора чи позавчора я випустив відео на Тіктоці про те, що зібрав я 10 альтернативних вам інверторів. Якщо так і назвав це відео в Ютубі, подивитися, я вам теж там є тут посилання, яке називається «Який інвертор купити, якщо не вистачає грошей на Deye?» І, що найцікавіше, понабігали деякі привозуни, які почали розказувати і строго парити те, що вони понапривозили контейнерами. І при цьому, при всьому тупо обсираючи в жорстких манерах, в жорсткій формі, ну, якби все інше. Якби це що? Це новий метод просування? Це новий метод такої недозволеної реклами? І, зокрема, цим особливо, я змушений це сказати, я не хочу цього робити, але я це змушений сказати, виділився Енергогарант. Хто не знає, 220volt.com.ua. Раджу обходити стороною, тому що, ну, людина взагалі страх втратила. Почала таке нести, що, ну, на голову не налазить. Ну, так робити не можна. Він там відео якісь свої там постить про те, що він там найрозумніший серед всіх інших, а всі решта дураки. Ну, але ринок, походу, якби діє по-своєму, і ринок реагує правильно, ринок випльовує тих, хто не хоче діяти в ногу з ринком. На жаль, маємо таку реальність, і мені насправді дуже, дуже якби недобре з того всього, тому що, ну, я маю на меті просто допомогти людям, котрі якби, ну, не знають, на що звертати увагу. Я не маю складу, я не продаю нічого. Я не імпортер, я не інсталятор. І не збирався ним бути, і не збираюсь ним бути ніколи. Звідки таке ставлення до мене? Я вам малину псую? А, так вибачайте, панове бариги, буду псувати і надалі. Будете продавати, як хтось там мені в коментарях писав, в мінус. Тому що треба було мізки включати, коли ви завозили контейнери непотребу на ринок, на який не порахували і не розрахували. Хто вам доктор? Я в цьому точно допомагати вам не буду, навіть за гроші. Тому заспокойтесь, я буду робити свою справу, в мене абсолютно своя окрема мета, ви її не зрозумієте ніколи. А всім нам бажаю реально добра, тому що ну, люди, якби це трошки ненормально. Ми війну вже програли з таким підходом. Я серйозно. Якби так не можна. Куди поділася взаємодопомога? Куди поділася взаємовиручка? Ну як же ж так?